Мій батько завжди говорить мені: успіх там, де є наполегливість та дисципліна.
Більше 30 років тому батько і син мали мету створювати кращі автомобільні товари. Сьогодні це вже реальність. Сімейні цінності компанії ZOLLEX – це те, що рухає нас уперед. Це успішний бізнес з великою історією.
ZOLLEX.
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 ZOLLEX. ZOLLEX. ZOLLEX. ZOLLEX.
Тут, на наших виробничих лініях, народжуються не просто товари. Ми створюємо мистецтво догляду за автомобілем. Кожна упаковка, кожен продукт – це результат наполегливої праці професіоналів. Ми пишаємося тим, що наше виробництво має замкнений цикл. Сировина, розробка, технології, пакування – все під одним дахом. Це означає, що ми зменшуємо залежність від проблем з постачанням з інших країн, а упаковка товару – це один із найважливіших факторів якості продукції. І ми приділяємо цьому максимум уваги. Ми контролюємо кожен етап, щоб забезпечити вам продукцію найвищого класу. Від наших складів до більшості країн Європи. Продумана логістика – це ключовий фактор доступності нашого товару. І ми не зупиняємося. Дослідження, інноваційні продукти і нові горизонти. Ми працюємо злагоджено як єдиний механізм і прагнемо до досконалості у всьому. І ви знаєте, у нас з вами є дещо спільне. Ми любимо автомобілі. ZOLLEX – це не просто автотовари. Це можливості для сучасного автомобільного світу.